Доброго дня. Прошу хвилинку вашої уваги. Не бажаєте взяти участь в челенджі або соціальному експерименті?
В якому?
Челендж чи соціальний експеримент?
Кажіть те і те, ми виберемо.
Челендж буде два питання, якщо не буде правильної відповіді, буде одне завдання. Завдання дуже легеньке.
Що злетить?
Вони що ж? То як? Челендж два питання, якщо немає правильної відповіді, одне завдання.
Подивлюся.
Одне завдання.
А соціальний експеримент це буде треба сісти на візок і проїхатися.
Ще раз?
Соціальний експеримент сісти на візок і проїхатися.
Давайте челендж.
Давайте. Перше питання таке. Назвіть першого короля імператора Русі Русин.
Історію вчити. Я історію дошка. Шість. Я знаю тільки Петра Другого. Я знаю тільки Петра Першого. А знаю.
Русини це ми, українці, щоб до Росії не прив'язували.
Ну, не знаю. Не знаю.
Є чотири підказки.
Давай.
Він пов'язаний зі світовою історією.
З чим?
Світовою історією.
А.
Давайте наступні.
Давай.
Про нього сам Богдан Хмельницький згадував.
Може, ти вчила?
Згадував про нього Богдан Хмельницький.
Давайте ще підказки. Він 14 років керував Римом.
Не знаю. Не знаю. Народ, ми такі. Боже. Треба вчитись.
Надгробна плита його знаходиться в Австрії, місто Зальцбург.
Один, думай.
Давайте відповідь.
Так, напевно.
Одоакр.
Боже.
Одоакр.
Що?
Друге питання буде складатися з двох частин.
Давайте.
Місто Будапешт це одне місто чи два?
Будапешт.
Два.
Правильно.
Опа.
А тепер продовження питання. Дайте правильне значення і перекладіть з угорської на нашу назву міста Пешт.
З угорської.
Пешт.
Пешка. Це мене ти себе дуже. А я що ж угорський треба знати? Я не знаю.
Це може.
Годину?
Може, перший?
Ні.
Перший раз став за довгий час.
Нічого там сильно не виглядає, так.
Пешт.
Давайте відповідь.
Давай.
Це знаходиться на кордоні кожної держави. Колись в Україні знаходилося на в'їзді в кожне місто. Зараз в Україні воно знаходиться чим поближче до лінії фронту. Пешт — це буде пост по-українськи.
Пост. Це перше. А,
Як? Готові виконати завдання?
То напевно.
А яке?
Давайте так, хлопці. Хто з перший ще з дівчат це виконає, тоді ви.
Все, а тепер я клас. Перше завдання.
Не переживайте, я знаю, чому я кажу так. Якщо ви джентльмени, поступитеся дівчатам. Бо в цьому, якщо виконаєте завдання, комусь одному буде приз невеличкий за це.
Ну, кажіть, яке завдання.
Сісти на візок, проїхатися.
Ще раз?
Сісти на візок і проїхатися.
Я теж боюся.
Та чому боїтеся?
Полом.
А не поламати, о, повороти, синхронно. Все. І от цими речами і їхати. Вам назад і вперед. Хто?
Толік, страшний.
Ходіть, я присідаю на лавку, хто сідає.
Там
Та нічого. 2 хвилини. Нічого не станеться.
Ну, давайте без вас. Будь ласка.
Перші дівчата хтось. Не бійтеся.
Я боюся.
А чого?
Я не знаю. Давайте хтось перший з хлопців. Давайте.
Я знаю, чому я сказав перші дівчата. Ну, хочете, може, ті хлопці перші. Що?
Буде ще?
Я боюся.
А чого боїтесь?
Я не буду.
Та здавай.
Ні, мене.
Хто не хоче начучитись.
То давайте, хлопці, ви перші.
Давай, давай.
Бляха, а як ним керувати?
Ого, я показував ручки дві, вони синхронно повертають.
Угу. Це, напевно, звісно, удобніше буде. Наш телефон. Я не знаю. Мені страшно.
Чого?
Повертати. Так?
Так.
А скільки треба проїхати?
Та скільки хочете. Тут просто спробуйте. Хто наступний?
Ми не будемо.
Можна ні.
Ми не будемо, будь ласка.
Ну як хочете, ніхто не заставляє до того.
Цікавий механізм.
Може, ближче підсунути?
А ви?
Ну, то давайте я теж. Так, я тут всім сяду. Чому ні?
Повертати ручку. Типа крутиш ручку.
Скажи привіт.
Вітаю, ти сотий.
Та навіщо не треба?
Бери.
Не треба.
Бери.
Та ні, мені не треба.
Бери. Я сказав.
Та мені не треба.
Запхав в кишеню.
Зараз ще дещо спитаюся вас. Тримай.
Я безкоштовно.
Тримай, тримай, тримай.
Та мені не потрібно.
Тримай.
Візьміть.
Ні, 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 ні.
Та ж візьміть.
Тримай.
Та ми безкоштовно.
Так, запхай. Запхай кишені. Ні, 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 ні. Ні.
Нам не потрібно.
Візьміть.
Будь ласка, візьміть. Ви соті.
Та ви, будь ласка,
Нам не потрібно.
Будь ласка.
візьміть.
Нам не потрібно.
Я запланував для сотих приз маленьких. І
Ми відмовляємося від тарифу.
не те.
Ми безкоштовно.
Я дещо хочу спитатися ще таке. А як вам враження?
Ну, доволі нелегко.
Чи потрібно проводити подібні соціальні експерименти, челенджі?
Я думаю, так. Це би покращило умови для людей з обмеженими.
Ще одне питання таке. Як вважаєте, чи потрібно запропонувати владі таким, як Надал, Труш і інші, запропонувати сісти на візок і приїхати цим містом?
Я думаю, так.
Так, це буде по-своєму цікаво, і вони зможуть відчути, як складно людям з обмеженими можливостями.
Я думаю, це вплине на
Як вас звати?
Віталій.
Вадим.
Віктор.
Приємно.
Підписуйтеся на мій канал в Ютубі Старущак Віктор. Якщо не проти, відео буде в Ютубі.
Добре.
Дякую.
Але ми хотіли б відмовитися.